Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. У моєму Telegram-каналі підписники обрали темою цього відео другий випуск рубрики «Малюю персонажів за описом та вгадую, хто це». Під певним дописом вони залишали описи зовнішності персонажів, а під спойлером залишали ім'я самого персонажа та звідки він. Так, правило ніяк не змінилося з першого випуску, як і допис, під яким залишалися ці коментарі. Тож посилання на свій Telegram-канал та, власне, цей допис, можливо, для наступного його відео для цієї рубрики, я залишу в описі до відео. А зараз перейдемо до першого персонажа. Опис був такий. Блакитні очі, зелене волосся, любить лікарські рослини, об'єктивно розглядає поняття краси, її постійно хочуть зробити повією. Звичайно, я прохала б зовнішність, але, але ж тут просто все було очевидно для мене. Я досить нещодавно подивилася це аніме, і в мене ще є стікер-пак з цією персонажкою, тож не вгадати її було сложно. А це Мао-Мао з монологу травниці. І, на мій подив, я досить добре запам'ятала її зовнішність. Напевно, я трохи перемудрила з яскравістю одягу, але в мене зараз вже підсухають маркери, тож викручуюсь як можу. До того ж, ну, в мене немає настільки а, м'яких кольорів чи що. Трохи помилилася з виглядом її сорочки, але здебільшого я потрапила в цей образ. Він дійсно дуже схоже вийшов. Сама від себе такого не очікувала. Єдине, що не подобається мені в цьому малюнку, це те, що вона вийшла з надто статичною позою, але в наступних малюнках в цьому відео я вже вийду з цієї зони некомфорту. А, до речі, я ще забула, що в неї має бути перев'язана ліва рука. Але то вже таке, мабуть. Нічого вже не вдієш, як запам'яталося. Плюс трохи переборщила з веснянками, які вона собі підмальовує. Можливо, малювати цього персонажа було досить не, нечесно з моєї сторони, бо, ну, повторюю, я нещодавно дивилася аніме і я перечитала мангу.
І я, можна сказати, все, що її читаю, ну, тобто чекаю нових глав, тож, ну, по факту я просто пам'ятаю, як вона виглядає. Але, чесно кажу, не підглядала. Тож, йдемо далі. Високий худорлявий чоловік, близько тридцяти років, завжди вдітий в чорне шкіряне пальто, на комірі якого є дві брошки, жовтий смайлик та хрест. Синя футболка з принтом голови голубого прибульця, джинси та чорні чоботи. Можна подивитися референси, використовуючи назву Combat Boots. Дякую за підказку. У нього коротке темно-руде волосся і козяча борідка, гострі риси обличчя та сонцезахисні окуляри, що приховують тьмяно-зелені втомлені очі. Окреме дякую за настільки детальний опис зовнішності. Насправді я не, не шарю за цього персонажа, але він вийшов досить схожий, як на мене, через цей детальний опис. І це був чувак з другого постолу. В цю гру я ніколи не грала, за персонажа не шарю, але, як на мене, вийшло прикольно. Єдине, що я не дотягнула з віком цього персонажа на арті. І ще ось цей ось другий значок у вигляді хреста. Я взагалі не подумала, що він може бути у формі хреста, а не круглим з малюнком хрестиком. Також я йому зробила занадто розпатлене волосся. Але все інше мені подобається. Він дійсно виглядає високим та худорлявим, можливо, навіть занадто. З окулярами я також не вгадала, але вони повністю прикривають очі, тож питань до мене нема. Ну, в мене питань до себе нема. На жаль, не змогла знайти гарний референс цього персонажа, тож вставляю просто картинку якогось скріншоту з гри, я, я не знаю. А взагалі, персонаж виглядає доволі прикольно і мені подобається, як він в мене вийшов. Так, звичайно, щось, можливо, трохи не дотягнуло. Ну, як на мене. Я зараз трохи придірлива. Але вийшло прикольно, мені подобається. Тож, напевно, перейдемо до останнього персонажа.
І опис останнього персонажа звучить так. Руде волосся, величезний меч, полюбляє число п'ятнадцять і увесь такий суперкрутой тип. Напевно, якби я дивилася це аніме, мені було б набагато легше догадатися, що це за персонаж. Але я не дивилася його. Опис дуже короткий, <laughs> дуже прикольний. Тож мені довелося просто намагатися дістати якісь деталі з нього. По-перше, руде волосся. Так як не вказана довжина, то я подумала, що це має бути якась, ну, більш-менш коротка чоловіча стрижка, бо таке, як правило, не поточнюють. Якщо в нього величезний меч, то в нього має бути досить підкачане тіло, щоб він міг цим мечем користуватися. Тож я намалювала його більш мускулистим. Цього вже під одягом не видно, але все ж. Більше про саму зовнішність нам не сказали, тож тут вже викручувалася як могла. Взагалі опис був, ну, як у якогось анімешного персонажа, тож я відштовхувалася від цього. Якщо в нього меч, то він має бути або лицарем, або щось на кшталт самурая. Чомусь я обрала друге. Напевно, тому що аніме – це японська анімація. Кольори брала мінімалістичні, стримані, наугад, але вони вийшли досить близькими до оригіналу. Бо цей персонаж – це Ічіго з Блічу. Взагалі не розумію, як я вгадала про наявність червоних елементів та взагалі чорно-білої палітри одягу. Меч виглядає зовсім по-іншому, але на ньому також накручена якась тканина типу бинтів. І щось таке ж я намалювала на ручці свого меча. Взагалі, вайби та зовнішність персонажа досить відрізняються від того, що я собі в голові побачила. Але, ну, щось в цьому є, не знаю. Ну, і будемо чесні, мені дуже грає на руку те, що мені подобається, як в мене вийшов результат, тому я буду просто нахвалювати цю роботу в себе в голові і, і все.
І ось такий вийшов кінцевий результат. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Бо якщо під цим випуском набереться п'ятнадцять вподобайок, я випущу й третю частину. Звичайно, якщо при цьому люди напишуть потрібну кількість описів персонажів. І з цим ви також знаєте, як мені допомогти. І на цьому, певно, все. Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну, все як у всіх. А на цьому я з вами прощаюся. До наступного відео. Слава Україні!